Вітаю, друзі, 20 червня 25 року. Хотів зняти і показати ще раз красу персика Extreme 6, який вже майже готовий. Це Сава. І от дивіться, тут трошки обрізаю. Дивіться, що я знайшов. І хочу спитати товариства шановного, що ж це таке? На сонечко похожі. Це вітер страшний. Що це таке? Шаволяться. Бачите, вилупляються із білих яєць. Чи це сонечко, чи це клоп вонючка. Хто знає, поділіться, друзі. Цікаво, випускати їх або топити он. Гля. Прямо на глазах лупляться. З нижньої сторони листочка. Розповзаються, а гади, а? Тікають. Добре, друзі. Скажіть, що воно таке? Перший раз мені таке попалося у мене в саду. Яйця білі, а самі вони похожі на сонечко. Ну, якщо сонечко, то їх треба випускати. Ну отак, друзі. Чекаю від вас коментарів. На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.